По оперативній ситуації можу сказати, що зараз найважчі ділянки, якщо так брати от три напрямки: Білогорівка, Лисичанськ, Кремінна, Лиман і Сватово, Сватівський напрямок, то найважчі, найпотужніші бої зараз якраз проходять в напрямку Сватово-Куп'янський, Кремінна, Лиман. Навіть президент Володимир Зеленський в своєму черговому зверненні зазначив, що на Сватівському напрямку в наших сил оборони є успіхи, і вони не тільки відбивають всі атаки ворога, але і потрохи навіть просуваються. Дійсно, так і є. Зараз кидають на Кремінський і Сватівський напрямок дуже багато сил особового складу росіяни. Вони постійно обстрілюють там всі населені пункти. Це Невське, Стельмахівка, Куземівка, Новоселівська. Ну, тут можна просто перераховувати всі деокуповані населені пункти, а їх трохи більше 10. Дійсно, підтягують постійно вони додаткові резерви. Ми фіксуємо, що на Старобільськ йдуть колони, це і паливозаправники, і тигри, і інша важка техніка, і особовий склад. Постійно штурмують наші позиції вагнера, які сформовані в такі підрозділи під назвою «Шторм Z». Але на сьогоднішній день всі ці атаки, вони тільки перемолюють от саме оцих зетівців, тому що яким би не був би там наступ або намагання атакувати, чи це взводом 15-20 людей, чи це навіть ротами по 100 людей відправляють в наступ, нічого їм не допомагає. Реально перемолюють і на всіх напрямках ворожі ті війська, і потрохи на деяких ділянках просуваються вперед.
От ви згадали про цей от напрямок. Скажіть, будь ласка, ми прекрасно знаємо події, які відбуваються в Білгородській області. Там орудують Легіон Свобода Росії і РДК. І от британська розвідка передає наступну інформацію, що це реально спричиняє проблеми для російської армії, тому що в них і так дефіцит живої сили, вони намагаються поспіхом перекидати непідготовлених бійців. Чи це впливає на фронт? Чи спостерігаєте ви, чи ваші джерела вам повідомляють, що таке Росія якусь частину військ перекидає на Білгород?
Будь-який новий десь напрямок, де ведуть росіяни, новий саме для них, ведуть бойові дії, звісно, що це буде допомагати, і це буде допомагати не тільки на Луганщині, а буде допомагати, в принципі, на всіх напрямках, де йде активна фаза бойових дій. Тому що, ну, ми бачили, настільки РДК просунулась вперед, вони звітували, вони давали фото, відео матеріали. Вони доповідали про те, що особливо і опору не бачили. Зараз ми бачимо, що російська армія обстрілює своє Шебекіна для того, щоб нібито знищити. Ну, вони ж тільки так і воюють.
Угу.
Вони по великому рахунку, давайте згадаємо Рубіжне, як вони просувались вперед. Вони просто артою знищували повністю захисні споруди. Будь-який будинок, ну, протримається певний час навіть під величезною кількістю обстрілів. Коли це не один будинок, а їх сотні, то звісно, що це дуже-дуже уповільнює просування ворога, тому що кожен будинок – це певна фортеця. І російські окупаційні війська звикли воювати саме так. Вони знищують повністю все, а потім просуваються вперед. Ну, зараз вони знищують, але, в принципі, вони знищують своє місто Шебекіно. Дай Боже, щоб це місто було найближчим часом все ж таки буферною зоною. Оці всі Білгородські народні республіки, щоб вони піднялись і почали творити опір саме російському війську і кремлівському режиму. Ну і звісно, що таких хвиль на сьогоднішній день, я не можу сказати, що буде завтра, післязавтра, побачу особисто, тому що в мене запланована якраз поїздка туди на передову, бо ми зібрали хлопцям і мавіки, і машини, і матрикси, все, що вони просять. До речі, це дуже допомагає і в стриманні ворогу, і в нашому просуванні вперед. То можу сказати, що буде за декілька днів, але зараз таких прямо хвиль величезних, які були декілька місяців тому на Кремінському напрямку, коли там просто ротами відправляли танки, коли там ротами відправляли особовий склад, коли хвиля за хвилею цілодобово декілька, ну тиждень так точно, там на грані фолу було постійно, оця вся навала йшла на наших там хлопців, на нацгвардійців, і вони все ж таки витримали, то зараз такого немає. Але не можна казати, що там абсолютно затишшя, ні. Все одно арта обробляє наші позиції постійно, і постійно в наступ йдуть просто, ну, трохи меншою кількістю.